Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – молодий місяць у знаку Лева. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції цього лунного місяця, що можна робити, що не можна робити, на кого найбільше вплине цей молодий місяць. Та розповім про фон молодого місяця, який буде впливати на нас весь лунний місяць. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам творчо самовиразитися в цьому місяці, зайнятися своїми бажаннями та проектами і згадати давно забуті хобі та ваші захоплення. 24 липня молодий місяць в третьому градусі знака Лев, який відбудеться о 22:11. Час внутрішніх рішень. Молодий місяць – це початок нового лунного місяця. І це завжди про початок чогось нового. Це час для реалізації нових ідей і планів. Тому важливо діяти. І важливо в цей період дбайливо ставитися до себе та до свого організму. Молодий місяць приносить нам свіжу енергію, новий погляд, особливу чарівність, розкриття талантів, можливість приміряти на себе різні ролі і проявити свою індивідуальність. Знак Лева любить бути в центрі уваги, любить владу, проявлятися у зовнішньому світі та любить створювати навколо себе свято. Знак Лева завжди пов'язаний з можливістю творчості, самовираження, самопрезентації, щоб висловити свої таланти і здібності, а також з тим, що приносить нам радість. Також знак Лева символізує дітей, романтику, творчість, таланти, хобі, свята, подарунки, фестивалі, концерти, театри. Це те, що принесе нам задоволення в цей період, тому і цей молодик буде пов'язаний саме з цими темами. З цим молодиком на перший план можуть виходити питання самооцінки, амбіцій та самореалізації. І багато хто може захотіти висловити свою індивідуальність і проявити свій творчий потенціал.
В період Лева бажано приділяти увагу творчості, самореалізації, дітям, захопленням, розвагам, коханню, грі, взаємодії з дітьми. Це період радості, хоч і дуже складний для всіх нас. Тому складіть собі програму на новий лунний місяць так, щоб ви дійсно могли зарядитися енергією сонця і радості на рік вперед бажано, щоб ви промінювали світло і любов, підтримуючи енергією не тільки себе, а й тих, кому вона дуже потрібна, і тим, кому її недостатньо. Знак Лева сміливий та впевнений в собі. Король. Знак Лева особистісно спрямований, але разом із цим чудово вміє зібрати колектив під свої ідеї, вміє вибудувати колективні відносини, хоча йому важко взаємодіяти на взаємовигідних умовах та враховувати інтереси інших людей через особистісну спрямованість. Звісно, любить похвалу та схвалення, тому не забувайте частіше хвалити насамперед себе, дітей, хай навіть за щось маленьке. І знайдіть те, чим ви можете гордитися. Отже, молодий місяць в Леві направляє нас повернутися до себе, можливо, побути десь егоїстом, приміряти корону. Такий досвід теж досвід. Зрозуміти свою цінність, значущість, зробити щось для себе, проявити лідерські якості, дарувати і приймати подарунки, радість, любов, зробити щось для себе. Тільки без фанатизму. Все ж таки присутність місяця, а це емоції, бажання та реакції, а лев натура дуже егоїстична, може заносити в бік своєї значимості. Тобто про корону на голові пам'ятаємо, але додатково не підсвічуємо дорогоцінне каміння на ній. Це час попрацювати над такими особистісними якостями, як егоцентризм, залежність від думки та оцінки оточуючих, любов до лестощів, хвастощі, наскільки ви дозволяєте собі бути помітними, що транслюєте своїм зовнішнім виглядом світу, яка ваша самооцінка, які потреби закривають ваші захоплення та хобі, наскільки ви це відчуваєте. Символ сонця – точка, а довкола неї коло, тобто відчуття себе в житті творцем, автором. І, звичайно, приділіть увагу своїй внутрішній дитині, щоб почути себе і щоб зрозуміти, що ж ви насправді хочете. І розвивайте в собі щедрість, оптимізм, великодушність і шляхетність.
А тепер поговоримо про фон цього лунного місяця. В період цього лунного циклу важливо налаштувати себе на успіх. Цей час можна використати, щоб призвати зміни до свого життя. Це момент, коли ми справді можемо зробити свої мрії реальністю. Якщо подивимося на карту молодика, то бачимо, що поєднання Сонця та Місяця в опозиції до Плутона, планети влади, сили, року та фатальних подій, а також трансформації. Це досить напружений і жорсткий аспект, якщо не підтриманий іншими аспектами. Але в цей момент у нас є ще кілька гармонійних аспектів, які складають конфігурацію трапеція і пом'якшують ситуацію. Цей молодий місяць пройде в напруженому аспекті до Плутона, але розрядка впаде на плечі Нептуна, Сатурна та Урана. Тому в найближчі 2 тижні можуть виникати кризи, коли люди можуть не розуміти, що відбувається у їхньому житті, ніби все руйнується. Можливий тиск з боку впливових людей, і тут йдеться не лише про тих, хто має якусь владу чи статус у суспільстві, але також і про тих, хто має велике значення у вашому житті та може впливати на вас у різний спосіб. Має місце бути колективна думка, на яку ми звертаємо увагу, але тут важливо залишатися собою, незважаючи ні на що. Сам аспект протистояння Сонця з Плутоном в момент молодика тільки сходиться, і він стане точним 25 липня. І це говорить про те, що пройшла половина циклу з'єднання Сонця з Плутоном, який пов'язаний із трансформацією та зміною наших намірів, нашої творчої активності та можливості бути собою. Опозиція Сонце-Плутон – це протистояння наших особистих інтересів та справ до суспільних та колективних справ. Сонце в Леві, Плутон у Водолії, і опозиція між цими знаками пов'язана з можливістю реалізувати не лише наші творчі здібності та таланти по знаку Лева, а й можливості включитися в колективні процеси. Опозиція між Сонцем і Плутоном на осі Лев-Водолій з гармонічними аспектами Плутона і Урана дає нам шанси і можливості вирішити не лише наші особисті завдання і цілі, і дотримуватися своїх інтересів, а також приєднатися до людей за принципом спільних інтересів. І це суспільні зв'язки та контакти, які допомагають нам вбудуватися в поточний сучасний потік.
І ця опозиція є основою трапеції, яку вибудовують три секстилі, і дає дійсно нам можливість знайти вихід із тих ситуацій або протиріч, коли наші особисті інтереси можуть протистояти інтересам колективу або групи людей, в яку ми включені, або інтересам суспільства. І гармонійна конфігурація трапеція дає нам можливість гармонійно пройти це протистояння. Конфігурація трапеція підштовхує нас до змін та можливості дійсно створити щось нове у нашому житті, поступово змінюючи внутрішні та зовнішні події у нашому житті. Тобто з'єднання Сонця з місяцем – це завжди старт нового лунного циклу. А отже, наступний лунний місяць може дати нам великий поштовх у реалізації наших ідей, планів, проєктів та творчої наснаги, щоб ми дійсно могли виразити себе. Крім аспекту опозиції точки молодика до Плутона, ми маємо тригон точки молодика до з'єднання Сатурна з Нептуном. І постарайтеся в цей період не вступати в конфлікти з владою, особливо із силовими структурами. А також будьте уважні і обережні у вирішенні питань, пов'язаних з банківською сферою, з податками, страховками, спадщиною, аліментами, боргами та кредитами, тобто з грошима інших людей. Але гармонійний тригон точки молодика до Сатурна з Нептуном говорить про те, що важливо діяти відповідно до ваших планів та цілей, при цьому усвідомлювати наслідки своїх дій, проявляти терпіння, слухати свою інтуїцію і включати уяву. Секстиль точки молодика до Урану додає спонтанності, оригінальності думки та можливості і можливість вирішити ситуацію за допомогою однодумців, подруг або друзів і тих людей, які можуть вас підтримати. І якщо ситуації, які виникають, ви самі не можете вирішити, то залучайте тих людей, які дійсно можуть вас підтримати або допомогти в даній ситуації. А ось Венера і Марс в цей молодий місяць проходять напружений аспект – квадрат. Венера знаходиться в Близнюках. Тут вона легка, вона фліртує. А Марс в Діві, він зосереджений на конкретних завданнях. Тому цей напружений аспект між Венерою та Марсом дає напругу в особистих стосунках, і ми можемо погано усвідомлювати те, що насправді хочемо. Марсу потрібні реальні та практичні завдання і цілі, тому зміна бажань може призвести його до роздратування, і тому важливо не чіплятися до дрібниць і не роздмухувати ситуацію, не бути дуже критичними.
Тому що Марс в Діві, коли в нього не виконуються завдання та цілі, може бути дуже критичний. А з іншого боку, Марс проходить з'єднання з кармічним лунним вузлом минулого. Тому можуть піднятися кармічні завдання минулого і роздратування, агресія, злість по дрібницям мало буде просувати нас в такій ситуації. І, звичайно, якщо це сталося, обов'язково потрібно попрацювати з тими негативними програмами, які проявилися в цей період. Тобто їх важливо прийняти, зрозуміти, зробити висновки, відпустити та подякувати, для того, щоб не брати їх у майбутнє. Напружений аспект між Венерою та Марсом внесе яскраві та гострі бажання діяти. І тут можуть бути проявлені різні сторони аспекту, і пристрасті, конфлікти, підвищена активність в будь-яких взаємовідносинах та співробітництві. Також не забуваємо, що зараз триває період ретроградного Меркурія у знаку Лева. І це дає те, що ми переглядаємо свою роль у цьому світі, свої цілі, також можливі глибокі переоцінки. Тож в цей період не потрібно занадто сильно ризикувати, особливо в перші дні після молодика, нервувати, не потрібно приймати важливі та імпульсивні рішення, не варто йти в негатив, починати щось нове, підписувати важливі договори та угоди. Не варто перевантажувати себе, проявляти агресію, гординю, ставити себе вище за інших і не проводити медичні операції, крім екстрених. З ретроградним Меркурієм в цей молодик не рекомендується планувати будь-які нові починання, особливо значущі, так як згодом, швидше за все, доведеться їх переглядати. А що ж краще робити в цей період? Загадувати бажання, прислухатися до себе, зберігати свій емоційний спокій, зустрічатися з близькими та рідними людьми, взаємодіяти з дітьми, більше гуляти та дихати свіжим повітрям, займатися творчістю, проявляти свої таланти, наводити лад у будинку, в речах, очищувати простір навколо себе, медитувати, проводити енергопрактики, працювати з наставником або коучем, приймати ванну з сіллю, дивитися добрі фільми та слухати класичну музику, палити свічки, планувати, візуалізувати.
Займатися спортом, але не перевантажувати себе, працювати на публіці та займатися саморекламою. Щось переробляти та виправляти, повертатися до старих задумів цього лунного місяця дуже добре. Подивіться в свою натальну карту, де знаходиться у вас третій градус Лева. І по цій сфері життя вам необхідно проявити себе в цих темах, почати щось нове, пов'язане з ними. Але нове – це добре забуте старе, тому що у нас ретроградний Меркурій. Щодо бажань. В молодик енергії дуже мало, і в перший лунний день це час візуалізації бажаного. Тож відпочивайте, мрійте про те, що вашій душі хочеться. Співвідносьте емоційні бажання з реальністю, візуалізуйте свою мрію. Дуже добре прописати цілі на місяць, те, що б ви хотіли реалізувати. І дуже важлива душевна гармонія та ваш внутрішній стан. Обов'язково сформулюйте побажання, як ви хочете прожити лунний місяць. Молодий місяць в Леві спрямовує нашу енергію у способи самовираження, творчого, трудового або ділового. І цей молодий місяць досить рельєфно виділяє можливі перешкоди та кидає виклик нашому способу набуття себе. Тож прийдеться попрацювати, щоб вистояти. І молодий місяць дуже творчий, душевний і амбітний одночасно. Цілком різні енергії будуть переважати. Енергія влади та грошей, енергія контролю та розрахунку, твердість і цілеспрямованість, інтуїція та емпатія. І до кінця тижня буде сильний акцент на взаєминах, ділових та особистих, тому що напруга Венери з Марсом не дасть сидіти на місці. На кого найбільше вплине молодий місяць у третьому градусі знака Лев 24 липня 2025 року о 22:11. Ті, хто потрапляє під цей молодик, може закласти потужні кармічні цикли, адже відразу всі три найвищі планети беруть участь в цьому процесі. Уран – планета астрології, осяянь, несподіванок, спонтанності, гумору та перевороту свідомості. Нептун – планета психології, ілюзій, самообману, оман, залежностей та медитації. Плутон – планета езотерики, влади, маніпуляцій, трансформацій та переродження.
Так, найвищі планети ставлять вищі завдання перед людиною. А Лев, будучи вогненним знаком, надає цій події особливої яскравості та сили. Це творчий знак і, можливо, це нам сигнал про те, що можна зайнятися вищою творчістю і змінити себе. Леви, точка молодика проходить по вашому знаку. Тож у вас йде оновлення, оновлення вашої свідомості, оновлення вашої ролі у цьому житті. А також у багатьох в цей період включається соляр. Тож цей молодик буде впливати на вас цілий рік. Ті, хто народжений під сонячним або асцендентним знаком Овна та Стрільця, знаки стихії вогонь, в межах з 1 до 6 градусу, точка молодика в гармонії до вашого сонця або асценденту. І активна енергія лунного місяця допоможе вам досягти результату. Близнюки та Терези, у вас з'являться шанси досягти бажаного, і важливо побачити підказки Всесвіту, можливості, які вам можуть відкритися, і не упустити їх, та приймайте допомогу інших людей. А тельцям, скорпіонам та водоліям знадобиться уважність. Водолії, точка молодика в опозиції до вашого сонця або асценденту, і може виникнути якесь протистояння, конфлікт між особистими інтересами та інтересами групи, колективу, тож будьте уважні. А сонце з місяцем ще й в опозиції до Плутона, і Плутон трансформує вашу особистість. Так що трансформаційні практики вам не завадять. Тільці і скорпіони. Точка молодика в аспекті квадратури до вашого сонця або асценденту. І, можливо, доведеться вирішувати якісь несподівані питання. Але енергія для вирішення вам дається, тож не відкладайте рішення на потім. Тому що ретроградний Меркурій вам показує те, що потрібно вирішити, і ви зможете це прекрасно все зробити. Тож бережіть стосунки і не приймайте різких, імпульсивних і раптових рішень. Отже, 24 липня 2025 року пройде особливий молодик у царському знаку Лева на фоні ретроградного Меркурія і опозиції з Плутоном. І це створить потужну, але суперечливу енергію. З одного боку творчий підйом і сміливі починання, а з іншого – ризик непорозуміння та поспішних рішень.
Лев – знак пристрасті, самовираження та лідерства, а ретроградний Меркурій в цьому знаку посилить тему переоцінки цілей, перегляду комунікацій та минулих творчих проєктів. Тож, ключові теми періоду – яскраві нові починання, але з огляду на помилки минулого. Повторні шанси у коханні, в творчості, в самопрезентації. Ризик конфліктів через гордість та невірні слова. Думайте, що кажете. Важливість чесності із собою та оточуючими. І як я вже казала, що вся розрядка впадає на плечі Урана, Нептуна та Сатурна. І це дуже хороші помічники, щоб не впадати із крайності в крайність. Ставте перед собою нові цілі та плануйте все, особливо в темах своєї самореалізації, творчих проєктів та бізнесу. Згадайте свої невирішені питання та завдання, недороблені проекти, допрацьовуйте їх та втілюйте в життя. Не бійтеся мріяти та візуалізувати. Задайте ж собі питання, хто я і чого я зараз насправді хочу. І дайте собі відповідь на них, тільки чесно. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!